Доброго всім дня! На цьому тижні у нас в групі звучав такий новий, можливо, для когось термін, як психогігієна. А саме гігієна, отак як ми привикли там чистити зуби, мити ноги щодня, так само потрібно, ну, можливо, не щодня, але частенько і наводити порядок в наших емоціях, трошки ганяти наших тараканів. І, е, можливо, прощати. Ну, знаєте, робити такий собі самокритичний психоаналіз, можливо, прощати когось, щось не брати до уваги, підвищувати собі самооцінку, любити себе, не картати себе. От, наприклад, коли ми щось зробили погане, то наш мозок потребує більше тоді похвали, ну не тільки мозок, а всім, всенька, всенька я, да, <laughs> потребує більше тоді похвали, аніж а ну йди сюди і будеш ще получати від мене, бо ти там щось неправильно зробив. Хоча б пробачити самому себе, бо і полюбити самому себе, і обійняти самого себе, бо образити нас у цьому житті і так є, повірте, і так є кому. Ну і, звичайно, ми ж з вами знаємо, що кожна хвороба має свою психосоматику. Якщо ж говорити про ендометріоз, там, про мастопатію, то ендометріоз – це, ну, це серйозна хвороба, це в першу чергу біль, це біль і запалення. Є різні різновиди ендометріозу, є різні ступені тяжкості ендометріозу, і є різні процеси. Якщо на це не звертати уваги, не заглиблюватися вже в клінічні прояви ендометріозу, то всі вони приводять до безпліддя. Тому, звичайно, що причиною, психологічною причиною ендометріозу є небажання жінки мати дитину. Це небажання е, може бути як свідомим, так і підсвідомим. Якщо, е, або вон, жінка е, свідомо відмовляється від е, вагітності на користь кар'єри, чи вона вважає, що ну, не наразі, не на часі, не той матеріальний стан, не той партнер половий, е, чи там вона чомусь не готова. Або, ну, що гірше, звичайно, коли це відбувається підсвідомо, в людини низька самооцінка, і вона навіть не завжди сама це розуміє. Вона може навіть не завжди може сприйняти свою статеву ідентичність, от не завжди може сприйняти себе як жінку. Це ще закладається в дитинстві, коли виховується дівчинка, Коли дівчинка росте в сім'ї, де або немає батька, або батько п'є, погано поводиться з мамою, відповідно з дівчинкою. І е, тоді, звичайно, краще в такій вже ситуації працювати з психологом або з психотерапевтом. Я, до речі, недавно прочитала, що от, ну, ну як, ми ж всі пострадянські, да, і е, дівчаток взагалі, ну, не рекомендується виховувати в дитячих садочках. А в нас як же ж, раніше в рік забирали, потім в три роки, да, почали заб... ну, дітей ми почали віддавати до дитячих садочків, а мами почали йти на роботу. А зараз уже якби трішки по-іншому на це все е, наука має погляд. І дівчаток для того, щоб вона була дівчинкою, хорошою мамою і виховувала якби хороших нащадків, хороших людей, лідерів, то е, вона повинна виховуватися вдома, не повинна виховуватися в, в гурті, в дитячих садочках чи в якихось пансіонах, хоча б років до десяти, тому що у неї там, ну, якби втрачається її особистість. Вона там приходить і починає робити отак, як всі. А для дівчинки це, ну, несприятливо, це неможливо для її індивідуального розвитку. Що стосується мастопатії, то е, тут в самому діагнозі закладено те, що навіть офіційною медициною признано, що причиною виникнення мастопатії є психоемоційний стан жінки, тобто постійне перебування в стресі, в переживанні, в почутті образи, в почутті вини, просто в банальній перевтомі, це все приводить до мастопатії. Якщо ми говоримо про жінок молодшого віку, репродуктивного віку, то це ще також, як це вилетіло слово, Відмо... небажання годувати дітей, що у нас також часто відбувається, бояться втратити фігуру, не їдять, потім немає молока, або просто там не модно, не на часі, ну, кума так не робить і я не буду, не годують дітей, це також причина мастопатії. А якщо це жінки більш вже такого віку сорок плюс, то це ще така є, може бути психологічна проблема, як, ну, от як е, Порушений баланс давати брати. Зараз я поясню, як це воно. Це коли жінка виховувала дитину, зачасту це відбувається, коли жінка-одиначка виховує дітей, одного чи там більше, вона віддає всю себе, і вона якби на рівні підсвідомості потребує від цієї дитини якби такої самої уваги. Вона надіється, що дитина виросте і надасть їй таку саму увагу, приділить, як вона їй. Але в результаті ця дитина йде в доросле життя, там одружується чи будує собі кар'єру, що є цілком нормально, і відповідно вона не надає е, такої уваги мамі. І в мами, е, от в неї, в її, в свідомості мами порушується оцей баланс. Вона вважає, що вона більше дала дитині, ніж дитина зараз дає їй. І в неї включаються такі програми, що її не люблять, що її робота ця знецінилася і таке інше. І тоді також от у жінок уже зрілого віку починаються мастопатії. Також може бути причиною от таке порушення балансу давати брати. Ну і, звичайно, коли ви бачите, що є люди, які якби проходять курс лікування фітотерапією і лікування якби начебто воно зрушується, ну до кінця не проходить, значить, ця причина психосоматиці. Потрібно все-таки і на це звертати увагу, говорити людям, говорити з ними, розбиратися, знаходити причину, не можуть вони самі над собою попрацювати, значить, це потрібно йти до психолога. Ну і е, я ще хотіла сказати, що кому ця тема цікава, ну, в нас в офісі, наприклад, хто христинівський, може забігати. У нас є от, а можна зараз уже і в інтернеті пошукати, ну, багато зараз літератури по психосоматиці, ми користуємося, в нас от є така книжечка Луїза Хей «Исцели е, свою жизнь, исцели своє тіло». Також у нас є, не взяла показати, але вже не буду вставати, Синельников також багато в цьому напрямку працює по психосоматичних захворюваннях. Що я хотіла сказати по Луїзі Хей, тут вона прописує навіть готові інформації. А якщо шукати по аудіокнижкам, то там у неї є готові афірмації, що потрібно повторяти, наприклад, при якому захворюванні, що потрібно, готові афірмації, що потрібно повторяти, як щоб ваша підсвідомість вирівнювалася. Ну, хороші такі е, практичні е, поради.
Тому так, залишайтеся здорові, залишайтеся в безпеці, любіть себе, любіть своє тіло, любіть свою душу. Будьте здорові, на зв'язочку.